Стеля на голови. На Волині під час уроків на п'ятикласників впала брила з цементу і кількох шарів фарби. Найбільше постраждала десятирічна дівчинка, що сиділа просто під місцем обвалення. Уламки розсікли дитині голову. Закривавлену школярку з уроків забрала швидка. Детальніше Олена Парай.
Можу показати голівку. Воно тільки в одному місці тут. О, отут воно.
Десятирічна Софійка з мамою щойно з лікарні. Ходили на перев'язку. Забинтовану голову дівчинка ховає під каптуром. Соромиться показувати і подряпини на обличчі. Їй на голову просто посеред уроку впав шматок стелі.
То що можна додумати голові?
Дивом обійшлося лише розсіченою шкірою.
Я ж не думала, що то так.
Якось так все, все сталося, як гупнуло все. І я зразу побігла до вчительки. І ми всі вибігли на коридор. І я тако тримала рукою, і в мене там була як типу, червона перчатка.
Мама Софійки Ірина ледь знаходить слова, аби описати те, що сталося. Зранку відрядила до школи здорову дитину, а вже за годину побачила її геть скривавлену.
Воно все було заюшено в крові. Бо то голова, мені в лікарні пояснили, що це голова, там багато судин, то того так було багато крові.
Лихо сталося ось у цьому класі. На дошці й досі лишилося завдання з англійської. Софійка сиділа у середньому ряду просто під місцем обвалення. Її сусідці по парті, одинадцятирічній Орисі, теж дісталося брилою по голові.
Мені впало чуть-чуть камінь сюди. У мене чуть-чуть виросла гуля. Тут.
Аварійний клас нині порожній. Дітей перевели до іншого приміщення. Директорка школи оглядає діру. Розповідає, цю стелю білили усього за кілька днів до першого дзвоника. Ніяких руйнувань на ній не помітили.
Жодної тріщинки, не обвисло нічого, раптово. Все, обвалилося і все. Я вже вчора приглядалася, ходили, думала теж, можливо, дощ. Сухо, все сухісінько.
Перед початком навчального року школу приймала комісія освітян. Оглянувши приміщення, порушень не виявили. Зізнаються про те, що півстолітня будівля потребує капітального ремонту, знають. Та грошей на це катма.
Це непередбачена ситуація, ну, самі розумієте. Ну, ви ж бачите, щекатурка, старе приміщення. Ну, де ми можемо взяти гроші? Ви самі розумієте це. З кармана свого ми не виймемо, не дамо.
Нині збирають чергову комісію. Рахуватимуть кошторис ремонту дірки, а можливо і усього даху. Де братимуть на це кошти, поки не знають. Батьки ж, чиї діти ходять до аварійної школи, бігають коридорами і самотужки оглядають приміщення, аби часом і на їхню дитину не обвалилася стеля.
Прийшла разом зі своїм старшим сином проконтролювати, де буде вчитися дитина, бо тому що в цей клас я свою дитину більш не пущу, поки не зробиться ремонт.
На лікарняному Софійка буде щонайменше з тиждень. Потім повернеться до навчання. Мати дівчинки зізнається, їй лячно знову відправляти доньку до цієї школи. Та вибору, каже, немає. У Рожищі є ще три школи, та всі в аварійному стані.
Певно, я боюся, тому що вона в мене дитина одна довгождана.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», С Т Б.